Христос воскресе із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Грішників Бог не слухає. Такі слова сьогодні промовляє оцей сліпець, про якого розказується у цьому священному Євангелії. І справді, коли задумаємося над цими величними словами, словами простої людини, яка була хвора, яка була незряча від самого народження, яка народилася і вже не могла побачити цього дивовижного світу. Але словами ось цими цей сліпець докоряє фарисеям. Бо ті почали говорити, як же Ісус Христос міг це зробити? Як же Ісус Христос посмів порушити суботу? І почали говорити тому сліпцеві, кажучи, цей чоловік не від Бога, цей чоловік є грішний. Тоді цей сліпець, будучи, напевно, простим на свою вдачу, будучи, можливо, навіть і неграмотною людиною, бо був сліпий, а в той час ніхто таких людей нічого вже і не навчав. Тепер стараються, чи людина незряча, чи має якісь вади, чи зі слухом, чи щось тому подібне, привести людину до якоїсь науки, навчити якихось, будемо казати, елементарних речей. А колись, якщо людина мала якусь ваду свого здоров'я, то таку людину вважали вже пропащою. І як описується сьогодні у священному Євангелії, що цей чоловік, хто був? Був жебраком. Тому що сидів при дорозі і просив милости. Відповідно, не мав певних знань, не мав певних навиків, щоби ось тим заробляти собі на життя, а тільки міг просити милости. І те, що йому люди подавали, з того і жити.
І цей чоловік, будучи ось таким простим, докоряє фарисеям, кажучи, як ви можете говорити, щоби, що людина, яка зцілила незрячу людину від народження, що таке взагалі не чувано у світі, можливо, навіть і по теперішній час, дорогі у Христі. Як ви можете говорити, що це грішник? Адже грішників Бог не слухає. Бо це ніщо інше, як Словом Божим, як з промислу Божого створилося це чудо. Справді, ось задумуючись над цим і над цими словами, можемо зробити певний аналіз сьогоднішнього святого Євангелія, читання. Як один незрячий тілесно став зрячим не тільки тілесно, але і духовно. І як інші, навіть не бажаючи зробити якийсь аналіз, як же таке могло статися, як таке могло створитися, що зцілюється той, хто ціле життя своє від народження був хворий, не бажають навіть відкрити свої духовні очі, не задумуються про це. І починають говорити різні речі. А особливо, вважаючи себе такими духовними людьми серед народу, починають згадувати Писання, починають згадувати закони, які багато в чому і самі вже попридумували, дописали і кажуть, що це і субота. Як же у суботу хтось щось міг зробити? Як у суботу посмів Ісус Христос зробити якесь діло, не дивлячись, яке діло зробив, не дивлячись на те, що Ісус Христос зробив добру справу. Як же Ісус Христос так посмів зробити? Він порушив суботу. Але коли глибше подивимося і задумаємо, задумаємося над змістом слів ось цих фарисеїв, то можемо збагнути, що По великому рахунку вони почали заздрити Ісусу Христу. І почали боятися. Чого? Того, що люди, які слухали їх, які до них приходили за поради, бо їх вважали мудрецями того часу, які приходили до них за розрадами і так далі. Приходить зовсім інший чоловік, який не від закону, але який виконав закон, який не підтримує ні фарисеїв, який спілкується, як ми чули із минулого недільного читання, із самарянами, і не просто спілкується, а може ще і щось попросити, може щось допомогти. Приходить чоловік, який не боїться доторкнутися до хворої людини, який не боїться осквернитися від хворої людини, який доторкається і до мертвих, і своїм дотиком піднімає їх із того смертного ложа. Як же може ось цей простий чоловік мати більший, на нашу людську мову скажемо, авторитет серед людей, як ті ж фарисеї, законники і книжники? І ось по великому рахунку, саме через оце, саме через цю заздрість, фарисеї боялися відкрити свої духовні очі. Хоч і знаходилися серед них, навіть сьогодні чуємо у Святому Євангелії і інші люди, які самі заперечували, кажучи, а хіба може хтось грішний таке робити? Коли фарисеї почали сперечатися навіть самі між собою, кажучи, це є грішний чоловік, а інші почали говорити, а хіба грішний може таке робити? І справді ми самі можемо задуматися, а хіба людина, яка не є від Бога, може щось добре зробити? Яка людина, що не має Бога у своєму серці, може щось добре зробити? Навіть на нашу просту мову можна перевести, коли ми знаємо когось, хто є дуже поганою людиною, хто є дуже злий і дуже багато робить прикрості і собі, і своїм ближнім. І коли він щось зробить навіть добре, то починаємо говорити, це точно він зробив? Це хіба він таке міг зробити? Я не вірю, що це він зробив.
І сьогодні, коли ось ці фарисеї так сперечалися, ми із вами маємо задуматися зовсім про інше. Як же дійсно Христос вміє поглянути на ось це людське горе? Як Христос вміє не оминути людське горе? Христос, бачачи ось цього сліпця, починає з ним розмову, так як і з багатьма хворими, яких він зціляв. І починає говорити, і бачить у ньому, що немає якихось слів лукавства, що цей сліпець не нарікає ні на що, навпаки, стоїть край дороги і просто, напевно, і щиро просить милостині, щоб кожен, хто чим міг, йому допоміг, тому що сам не може нічого зробити. Ісус Христос, бачачи доброту і душу ось цієї людини, зціляє його очі. Робить суміш із слини, помазує нею очі і каже: іди у купальню Силоам і там умийся. І коли цей сліпець умився, умить прозрів. І ось цей вчинок і ця вказівка Ісуса Христа є немовби вказівкою і для нас. Бо дуже часто ми є духовно незрячими, дорогі у Христі. Бо не бачимо біля себе ось тієї нужденної людини, не бачимо біля себе добра. Більше того, не віддаємо від себе добро іншим. І цим самим стаємо духовно незрячими. Але Господь говорить сьогодні ось цьому чоловіку, а через нього говорить кожному із нас. Іди, омийся. Де омитися? В чому омитися? І від чого? Іти омитися у купальню Силоам. Тобто прийти до тої духовної копальні, до таїнства сповіді. І в ній змити із себе духовну незрячість. Ось це дуже важливо, дорогі у Христі. Бо дуже часто ось ця духовна незрячість наскільки запановує нашими душами, наскільки запановує нашим життям, що хоч і бачимо ми тілесними очима, але духовно нічого ми не розуміємо. Тому Господь і говорить у Святому Євангелії, що Він прийшов, щоб сліпі прозріли, а зрячі стали сліпими. В якому значенні? Щоби ті, хто приходить до Нього, ті, хто приходить до тої духовної копальні Силоам, стали зрячими, а ті, хто далекий від цього і не хоче приходити до цього, стали сліпими і не могли побачити ось тієї великої благодаті Божої. Хоч благодать Божа є повсюди, дорогі у Христі. І ми повсюди відчуваємо цю благодать. Проте, наскільки вже привикли, що коли не омиваємося, коли не каємося у гріхах, просто-напросто стаємо тими незрячими, про яких сьогодні говориться у священному Євангелії. Дорогі у Христі браті і сестри, задумуючись над рядками цього священного читання, маємо найперше кожен подивитися на себе. А як я зустрічаю Бога? Чи я, зустрічаючи Бога, відразу нарікаю на своє життя? Чи я сприймаю усе, що Бог мені подає, із покірним, смиренним серцем? Чи я омиваю свою душу від гріхів? Чи я молюся, щоб Господь навернув, пробачив гріхи моїм ближнім, по-особливому моїм рідним? Чи я далекий від цього і постійно нарікаю, кажучи, за що мені таке дається? Чому я страждаю? Щось подібне, як сьогодні апостоли на початку Святого Євангелія запис... запитують у Ісуса Христа, чого цей чоловік незрячий? Чи він нагрішив, чи його батьки нагрішили, що несе покарання за них?
Але Христос каже, що ні він, ні батьки, а це для того, щоб на ньому сповнилися діла Божі. І ось як я приймаю на себе ось ті діла Божі. Чи зі смиренним серцем, чи стараюся, щоб діла Божі, які є у моєму житті, принесли мені плід добра. Чи навпаки, нарікаю і навіть не хочу піти до тої духовної купальні Силоам, щоб умитися. Тому стараймося по цих трьох причинах, по своїх гріхах, гріхах своїх родичів, за які ми також інколи несемо ту відповідальність, і із тої волі Божої, для того, щоб відкрилися на нас діла Божі, стараймося не підвести Бога, а завжди смиренно все приймати і свою душу очищувати. Приймати на себе той духовний лік, ту духовну купальню Силоам. Нехай Господь Бог у цьому нам завжди помагає і зціляє від духовної незрячості, щоб, бачачи себе, свої гріхи, могли у них каятися і прямувати до Бога. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!